Всім привіт! Це в мене там Джеська бушує. Дивіться, яка в мене прекрасна ехінацея. Я не можу нею налюбуватися. Дивіться, яка краса. А ще ось така помаранчева. Це така жовта, це помаранчева. Тільки, тільки перша квіточка. А це біла. Чисто біла. Ну, такі вже кольори. Просто як то хтось фарбами. Ніби хтось фарбами розмалював. Навіть не віриться, що це таке воно від природи. Ні, ну та звісно, ми знаємо, що є такі кольори, да, і троянди там, і які, хто там ще, гербери. Та ще, можливо, і багато є квіточок. Я тут, я тут, йди сюди. Вже гукає. Я тут, йди сюди. Я тут, йди сюди. Ну, тільки мене втратить з виду і вже шукає. Я тут, я тут, ходи сюди. Да, я тут. Боже, Боже, знайшла мене, знайшла. Загубила і знайшла. А ще от прийшла показати, яка в мене є гвоздика. Дивіться. Дивіться, який колір. Я тут! Ви тільки подивіться, яка вона класна, ця гвоздика. Ну, звісно, кисюнька моя класна. З повним животом наїлася. Я хотіла там продовжити свою розповідь про ехінацею. Ну, там мені трошки некомфортно балакати, бо там поряд, вона там в мене росте, якраз поряд, дуже близько до сусідів, і там вони <laughs> Я чую, що там ходять, і щоб не слухали, що я там балакаю. Ну, мені так некомфортно. Ось, то я вже тут продовжу розповідати. У мене був приклад. О, йде ще одна моя. Загубили, коротше, погубили мене <laughs> і знайшли. І знайшли. Кажи, куди ти пропала, Люда, куди ти пропала? Ми тебе шукали, шукали, але знайшли. <laughs> Знайшли. Вон. В минулому році дуже невдало я була собі замовила ехінацею. Зайшла я на Prom.ua і там знайшла такий інтернет-магазин. Хто вони там? Сайт, не знаю, розплідник. Коротше, називається Green Flora. І я в них замовила ехінацею. Щось 5 кущів. Ну, не кущі, це була ще рання весна. Просто березень місяць це був. Тобто така рання-рання весна. І мені вже захотілося ехінацеї. Ну, і я собі замовила там, знайшла і замовила. 90... А, та ж не кусайся. 99 гривень один корінець. А до того в мене ніколи не було ехінацеї, я не знала, як вона виглядає, які там в неї корінці, які там в неї листочки. Ну, в общем, я нічого не знала. Ось. І я тоді навіть відео знімала і викладала на YouTube. Я показувала, я робила розпаковку, розпакувала, показала, які прийшли мені корінці в пакетиках. Вони ті корінці поскладали такі дуже гарні пакетики, підписали. Головне, кожний корінець був підписаний англійськими буквами. Ну, назва ехінацеї, конкретно ті сорта, які я замовила. Ну і все, дуже зняла відео, показала своїм людям, підписникам, що я замовила, яке воно, ну, коротше, я посадила, ну і в очікуванні. Очікую, коли воно там з'явиться. І ходжу і заглядаю все время. То вже там перші листочки з'явилися, то вже там квітоноси пішли і так далі. Ось, ну, діло в тому, що я навіть і не знаю, які там ті листочки мали би бути в тої ехінацеї і квітоноси. Ну, взагалі, коротше, я поняття не мала нічого. Ось. Ну, коли вже з'явилися квіточки блакитні, то я вже поняла, що ніяка це не ехінацея, мене просто надули і все.
І, ну, звісно, я їм туди стала дзвонити, писати, але, як то кажуть, вдома нема нікого. Ніхто там не брав трубки, ніхто мені не відписував, ніхто навіть не читав те, що я там писала. Ну, то і все. От таке от я, таку я була зробила покупку. Звісно, що я вже поняла, що мене надули. Ось. До речі, саме оце замовлення, що воно в мене відбулося, воно там так і висить в мене в кабінеті на Prom.ua. Трошки розстроїлась, але осінню я купила собі нову ехінацею в іншого продавця. Посадила, і вже ця покупка в мене вдала, як бачите. Я вже вам показала ті квіточки. Яка краса. Ну що, коти-брати. Хоча вони сестри, але я чомусь люблю на них казати коти-брати. Все, закінчила я свою розповідь. Все, всього доброго вам і па-па. Так, все. Помняли мені гвоздіку.